Що чекає Україну, якщо все ж таки нас прагнуть віддати Донецьк, Луганськ, тобто під загрозою захоплення? Плани Путіна вже відомі, поняли? Там, ну, тут нічого немає унікального. Йому зараз треба прожати на те, щоб території, де стоїть там лінія фронту, віддались Росії, да? І у нього далі обычный план захватувати у нього далі по плану Полтава, Дніпро, Харків. Понятно, що всім хочеться миру, але це нереально. Мир — це дорівнює, типу, далі захоплення території України, далі війна. І так просто вона ще далі буде зміщатися, ще далі в глибину України. І так, поняли, буде безконечно, поки не залишиться, і поки от Європа далі буде за планом. От що робити українцям з тим, що нас поставили просто на межу виживання? І це зараз не на те, що відбувається там на фронті, а просто кожен третій українець отримує менше 50 тисяч гривень зарплату. У 85% немає навіть своїх накопичень, а квартиру вже не ясно, як знять, бо ціни вже як в Варшаві стали, як в Європі. Отак дошагались ми в Європу. Що робити, як нам вижити просто? Друзі, зараз створили величезну кампанію, де ми співпрацюємо з українськими та європейськими інформаційними агентствами, і у нас є можливість заробляти на розповсюдженні українських новосних європейських також новин. Якщо тобі цікаво дізнатися, як це можливо, як потрапити до нас в команду, будь ласка, проводжу абсолютно безкоштовний вебінар. Ти зрозумієш, чи тобі це підходить, ми зрозуміємо, чи ти нам підходиш. І буду радий бачити у нас в команді свідомих українців. Реєстрація, будь ласка, за посиланням нижче. Зустрінемось на ефірі. І більшість з вас, на жаль, також не пропитані, бо ви не розумієте, де правда, де неправда. Я ще раз повторюсь, КГБ працює за методикою 40% правди, 60% неправди. Тобто каже, а от таке от відбувається, і воно вроді би правда, а потім починається насадження неправди. І українці теряють натхнення, не знають, що робити, все пропало, все погано, поняли? Отакі от. Я буду про це спеціальну рубрику робити, бо де прям напряму вам буду показувати відоси про російські, буду казати, де тут правда, а де нам щось нав'язують для того, щоб, ну, просто нас морально знищувати. Українці морально, ну, дуже сильно знищені не стільки війною, хоча, ну, я розумію, що просто вже всіх все, що можна, закінчилось, і 25-те дихання закінчилось, да? І звідки збереться ще нове. А именно ментально в плані нав'язаних російських наративів, поняли? Все, друзі, на зв'язку. Зустрінемось в наступному відео. От така вам реальна картина, трошечки друге дихання беріть, поняли? Друге дихання. А скоро вам відео повиставляю, що зараз ми робимо для того, щоб допомагати Україні. Все, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.